Вітаю! Ми знаходимося в селі Віта Поштова. Хочу вам показати раніше нами побудовані будинки. Оцей будинок 143 квадрати, той будинок 133 квадрати. По сусідству вже активно ведеться будівництво. Там далі також будинки вже набудовано. Коли ми це все будували, це був 20-й рік. Тут, ну, це біля лісу все знаходиться. Тут були отакі от дерева, і все, сусідів більш не було. Тут природа красива, сосни. А там далі повноцінний високий ліс. А зараз, як бачите, Віта Поштова розвивається дуже сильно. Оно будинок люди будують, за ним будинок будують, там вже живуть, навпроти два будинки вже живуть люди. Тому, якщо сподобається ця локація, плануємо будувати 6 будиночків. Вони будуть квадратурою приблизно 130-140 квадратів. І отут місце на 6 будинків. Це вулиця Васильківська. Будівництво, яке ви чуєте, це от за тими деревами. Електрика вже проведена. Стовби стоять. Ось у межі наших участків. І аж туди. А це все буде забудовано. Тут буде 6 будинків. В разі зацікавленості звертайтесь, побудуємо.